Сьогоднішня наша історія про Олдоса Гакслі, одного з найбільш пророчих і тривожних авторів ХХ сторіччя. За точністю своїх передбачень і попереджень він стоїть поряд з Джорджем Оруеллом. При цьому страхи Гакслі прямо протилежні страхам Оруелла. Оруелл боявся тих, хто позбавить нас інформації, а Гакслі тих, хто надасть її занадто багато. Оруелл остерігався, що правду буде приховано, а Гакслі, що вона потоне в морі несуттєвого. Оруелл переживав, що нашу культуру захочуть підпорядкувати, а Гакслі, що одного дня вона стане надто примітивною. Оруелл думав, що нас згубить те, що ми ненавидимо, а Гакслі, що згубним стане те, що ми обожнюємо. На жаль, його страхи не позбавлені сенсу. Ми звикли думати про задоволення як про щось добре. Деякі філософи навіть вважають його вищим людським благом. Але що як задоволення можна спрямувати проти нас і використати як інструмент поневолення? Це питання, разом із питанням про те, що значить бути вільним, Гакслі порушує у своєму романі «Прекрасний новий світ». Його книга – це пророцтво і попередження про те, що технології, прогрес і влада колись почнуть битву зі свободою, істиною і сенсом, і про те, як легко люди можуть і будуть нехтувати ними в ім'я порядку, комфорту і задоволення. Гакслі видав свій роман у 1932 році. У книзі читач стежить за кількома ключовими героями – Бернардом Марксом, Леніною Краун і Джоном Дикуном, які існують у антиутопічному світі майбутнього, відомим як Світова держава. Під час візиту до резервації за її межами Бернард і Леніна зустрічають Лінду, жінку, яка залишилася там у свою минулу подорож. За цей час вона народила і виховала сина Джона. Бернард вирішує повернути Лінду і Джона до Лондона, попри невдоволення високопосадовця, який колись покинув Лінду і виявився біологічним батьком Джона. Опинившись у Лондоні, Джон намагається зрозуміти цей новий світ. Але його цінності, сформовані під впливом Шекспіра і життя в резервації, приводять його до конфлікту із суспільством. Ця боротьба і стає основою для розкриття ключових філософських питань роману. В утопічному світі твору все ідеально впорядковано, структуровано і стабільно. Громадяни народжуються в інкубаторах, і їхня роль у суспільстві заздалегідь визначена і залежить від касти, до якої вони належать. Це прибирає соціальну нерівність і конфлікти, які з нею пов'язані. З дитинства людям нав'язують основні принципи суспільства, наприклад, що щастя краще за істину. Це робиться уві сні за допомогою так званої гіпнопедії і формує безумовне прийняття соціальних норм. Усі навколо безперервно розважаються, дивляться фільми, грають у ігри і відвідують спортивні заходи. Громадян навчають якомога більше купувати і вважати матеріальні речі основою щастя. Сім'я і релігія заборонені, бо можуть викликати емоції і тим самим порушувати дорогоцінну стабільність. Побудований таким чином світ і справді стабільний, а люди в ньому щасливі. Вони отримують те, що хочуть, і ніколи не хочуть те, чого не можуть отримати. А якщо щось піде не так, завжди є наркотик сома.
Його рекомендують приймати буквально всім. Книга Гакслі була написана як пародія на популярні утопічні романи його часу. Автори на кшталт Герберта Уелса оспівували можливості науки і техніки для створення ідеального суспільства. Гакслі це не подобалося. Він боявся, що світ з його роману колись і справді може з'явитися. Щоправда, ще не скоро. Однак незабаром він зрозумів, що помилявся. За декілька років Гакслі написав: «Коли створювався прекрасний новий світ, я був переконаний, що часу ще багато. Все описане мною повинно було статися, але не за мого життя і навіть не за життя моїх онуків. 27 років по тому я почуваюся набагато менш оптимістично. Пророцтва збуваються набагато раніше, ніж я думав». Причиною занепокоєння автора був бурхливий розвиток психології та суміжних з нею наук, зокрема роботи американського психолога Скіннера, що створив теорію оперантного обумовлення, метод контролю поведінки, що ґрунтується на винагородах і покараннях. Скіннер у своїх експериментах поміщав щурів у коробку, всередині якої знаходився важіль. Коли пацюки випадково його зачіпали, у коробку падала їжа. Незабаром щури стали навмисно натискати на важіль знову і знову. Робота Скіннера наочно продемонструвала, що позитивні підкріплення призводять до сильніших змін у поведінці у порівнянні з негативними. Пряник виявився набагато ефективнішим за батіг. Ці знання разом із технологічним прогресом, що відкривав прямий доступ політиків до суспільства, а суспільства до задоволень і розваг, не обіцяли людству нічого хорошого. Гакслі розумів, що скоро вони стануть зброєю, яку будуть використовувати для контролю, організації та заспокоєння громадян. При цьому, на відміну від загрози прямого насильства, у випадку із задоволеннями люди навіть не зрозуміють, що на них впливають. А найгірше те, що їм, скоріш за все, навіть сподобається. Гакслі писав: найімовірніше, вже в наступному поколінні буде створено диктатуру без сліз, безболісний концтабір для суспільств, люди в якому фактично втратять свободу, але будуть цим насолоджуватися. Хоча ідея контролю над свідомістю може здатися фантастичною, всередині та наприкінці ХХ століття багато відомих філософів, психологів та вчених приєдналися до Гакслі і забили на сполох. Бертран Рассел, наприклад, писав з цього приводу наступне. Слід очікувати, що досягнення у галузі фізіології та психології дадуть урядам набагато більший контроль над індивідуальною психікою, ніж той, що вони мають зараз навіть у тоталітарних країнах. Наскільки точними були передбачення Гакслі щодо сьогоднішнього і завтрашнього дня, залишається предметом суперечок та інтерпретацій. Тут дуже легко скотитися до рівня теорії змов і звинуватити уряди і корпорації в контролі свідомості. Ми не будемо цього робити, але не будемо і заперечувати той факт, що сьогодні в нашому повсякденному житті, наших звичках і бажаннях ми досить часто бачимо те, чого так остерігався Гакслі. Достатньо озирнутися, щоб побачити, як наш світ наповнюється цифровими розвагами. Зі зростанням впливу смартфонів і соціальних мереж, можливостей для швидких поверхневих задоволень і втечі від реальності стає все більше.
Наша звичка безупинно гортати стрічки дедалі більш нагадує гіпнопедію з дивного нового світу. Ми, як і мешканці антиутопічного майбутнього, розчулюємося милими відео з котиками, поки справжнє життя залишається десь осторонь. Але чи так це погано? Можливо, якщо світ навколо пахне сіркою і залізом, котики – це вихід? І тут ми приходимо до головного питання роману Гакслі. Від чого готова відмовитися людина заради задоволення, комфорту, особистого щастя і порядку? Чи варте це все свободи? Гакслі відповідає на це питання словами свого героя Джона Дикуна. «Я хочу Бога, я хочу поезію, я хочу справжню небезпеку, я хочу свободу, я хочу чесноту, я хочу гріх». Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і пишіть у коментарях. А що важливіше, на вашу думку, щастя чи свобода?